Мапу оновлено. Нас цитують в Білому домі, а ми повертаємося на YouTube з нашою аналітикою. Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це команда DeepState, і сьогодні ми поговоримо про ситуацію на фронті. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а також пишіть свої думки та запитання в коментарях. Не забувайте ділитися цим відео, ваша активність допомагає долати брехню, яка може нас всіх погубити. Отже, в Білому домі відбулася зустріч нашого президента з іншими лідем, лідерами Європейського Союзу, з Дональдом Трампом, де обговорювалася ситуація в Україні, а також налагодження миру. І як аргументація щодо досягнень Російської Федерації в нашій країні, яку для своєї пропаганди використовує російське медіа, яке підхопив Дональд Трамп, це досяг... територіальні досягнення Російської Федерації в Україні. І під ці, під ці переговори, під цю ситуацію ми вирішили зробити аналітику, де ми вирахували останні досягнення росіян за останні тисячу десять днів, в якому вони захопили менше одного відсотка території. Саме цю аргументацію президент України Володимир Зеленський використав на переговорах, чим підтвердив це в своєму коментарі е, після цієї зустрічі. Для нас це дуже приємно. Ми старалися, щоб показати, як, які досягнення, які брехливі досягнення ворог досягнув на нашій території, і це не вся Україна, і тим паче безглуздо і не потрібно віддавати частину Донбасу і іншу частину території, на яку посягає Російська Федерація, в переговорах, тому що ми можемо її тримати і наносити як можна більше шкоди ворогу, яку він віддає в неймовірній кількості. А сьогодні поговоримо про ситуацію на фронті і почнемо ми з району Добропілля. Останнім часом дуже обговорювана ділянка, так як там відбувся прорив росіян, але можна подивитися на мапу і побачити, що там з'явилася синя зона, якій сили оборони змогли стабілізувати ситуацію, змогли заблокувати ворога і, відповідно, відтіснити його і не дати просунутися далі в глибину. Розглянемо більш детально цю ситуацію. Як можна бачити, ворог опинився навіть в деякому оточенні, і зараз роботи тривають, тобто не можна казати, що все ідеально, все успішно зроблено, так як наші військові сьогодні працюють, намагаються повністю зачистити цю територію, намагаються повністю е- заблокувати і не дати противнику застосувати резерви і основні сили, які він підтягнув для того, щоб розвивати це просування. На жаль, ворог в силу того, щоб покращити своє положення, він підтягнув додаткові екіпажі дронщиків, зокрема це Рубікон, який дуже сильно нам псує логістику, він доставляє нам неприємностей і Зараз військові намагаються працювати в противагу цьому. Там теж присутні наші професійні екіпажі, які не дають ворогу розгорнути повну роботу. І це дуже таке сильне протистояння наших дронщиків проти, проти ворожих. Сподіваємося, що вдасться стабілізувати обстановку і не дати просунутися і повторити це просування в Добропіллі. А також варто зазначити, ми бачимо синю зону на мапі, і хочеться відмітити, що це, мабуть, за останній час найкраща реакція а, проблеми від там, наших військових, від військово-політичного керівництва, так як було проведено аналіз, було виявлено проблеми, залучені додаткові сили, і на сьогоднішній день всі можуть пишатися і захоплюватися цими синіми зонами, цим блокуванням і знищенням неймовірної великої кількості росіян на даній ділянці. Але ситуація залишається критичною, так як, окрім цього, ворог продовжує тиснути, зокрема в районі населеного пункту Покровськ. Ми бачимо, як він обходить, ворог обходить ці два населених пункти. А зараз вони намагаються зайти в місто Родинське для того, щоб закріпитися. Як ми зазначали раніше на нашому телеграм-каналі, цей населений пункт може в майбутньому слугувати для ворога опорним пунктом, таким логістичним хабом, куди вони будуть накопичувати свою піхоту для того, щоб продовжувати штурмові дії. Також, коли вони затягнуть своїх пілотів, вони зможуть повністю перекрити логістику на Покровськ, взяти цю дорогу, цю всю, весь цей район в, на, під вогневий вплив і доставляти величезних неприємних наслідків. Зокрема, керівник військово-цивільної адміністрації Донеччини вже зазначає, що проводити евакуацію практично неможливо, особливо цивільного населення. Ворог не гребує абсолютно нічим і наносить ураження по всьому, що рухається. Одночасно з еф пі ві-дронами працюють каби, намагаються прориватися невеликі групи піхоти ворога, тому зараз сили оборони докладають максимальних зусиль, щоб стримати, не дати просунутися і врівноважити обстановку для того, щоб не відбулося цієї критичної ситуації. Далі перейдемо до наступного нашої, наступної нашої ділянки, це Серебрянське лісництво. В останньому оновленні всі могли бачити, як змінилася мапа в даному районі, і можна сказати, що ворог там має певний успіх, він намагається його розвивати, користуючись в першу чергу проблемами на цій ділянці, знайшовши слабке місце в обороні, і використовує в основному свою тактику малих груп піхоти, яка без перестану тисне на наші позиції, яка без перестану намагається продовжувати вишукувати слабкі місця, полювати на дрончиків, на інші тилові якісь підрозділи, які виконують свої задачі. А хочеться тут відмітити, ми теж писали про це в нашому телеграм-каналі, що ТРО – це та, те, той рід військ, який необхідно реорганізовувати, тому що важко ставити на відповідальні ділянки фронту а, війська, які не мають достатніх сил і засобів для того, щоб утримувати великий натиск. І це питання не до самих підрозділів, не до самих бригад чи бійців, а саме до структури, до понять використання цих ресурсів і до того, що є проблеми, на які необхідно звертати увагу. Паралельно з цим, окрім серебрянського лісництва, яке важливе для ворога, вже навіть принципово, бо ми всі знаємо, що дуже довго йдуть запеклі бої за цю місцевість, вони намагаються просуватися до населеного пункту Серебрянка, щоб поволодіти буквально північним фасом самого Сіверська. Це глобальна задача в цьому району для росіян. Одночасно з цим є Ямпіль, є Лиман, які вони теж поставили за задачу, і реалізація цієї задачі здійснюється не тільки з Серебрянського лісництва, а й з району населених пунктів Торське, Зарічне, куди вони залазять. І сьогодні буквально бійці шістдесят третьої бригади виклали роботу, де вони з танка працюють по ворогу, який заліз в населений пункт, закріпився. Одразу скажу і відповім на запитання, чому там немає там змін на мапі, чому ще зелена зона. Так як іде у нас ще опрацювання ділянки, ми намагаємося зрозуміти ситуацію, тому що, знову ж таки, присутні якісь недостовірні доповіді, присутні перекручування тим, що ворог забігає, але постійно вмирає. Однак, дійсно, ця ситуація має місце, тому що малі групи піхоти, вони намагаються забігти в село, вони намагаються там закріпитися і заховатися, і це теж необхідно враховувати. Тому можна і побачити, зокрема, в районі Торського величезну сіру зону, але вони починають світитися в Зарічному, тому ми теж будемо реагувати на ці всі моменти, обов'язково все з'ясуємо, і в найближчий час, скоріше за все, ви побачите зміни в цьому районі, можливо, навіть не тільки збільшенням сірої зони, а й збільшенням червоної. Однак слідкуємо за цією ситуацією, тримаємо руку на пульсі і, звичайно, що будемо реагувати на зміну будь-якої обстановки. І на сам кінець перейдемо на південь. На сьогоднішній день дуже багато обговорень перекидання військ, зокрема з території Сумщини, Курщини на район Покровська і на Запоріжжя. І якщо виділяти найбільш активні ділянки в районі Запоріжжя, звичайно, що можна сказати в першу чергу це район Оріхова, а саме населені пункти Кам'янське, Плавні і Степногірськ. Саме тут ворог мав нещодавно активні успіхи в просуванні, він не зупиняється в тому, щоб розвивати ці успіхи для себе, зокрема, постійно пробує просочитися в Степногірськ, йде постійна фіксація окремих груп піхоти, які, по яких працюють наші дрончики. Але останніми днями помітна тактика ворога, які перемістилися з Просувань в сірій зоні, як ми бачимо на мапі, там сіра, синя зона, це відкрита місцевість, вони намагаються рухатися з району плавнів, щоб заховатися в забудові, десь накопичуватися, просуватися далі. Для чого їм це потрібно? Степногірськ і висоти за Степногірськом, якщо вони перейдуть під контроль ворога, вони зможуть, знову ж таки, затягнути туди своїх дрончиків, як вони використовують дуже часто на самому нулі, не бояться цього робити, і зможуть вийти на більш-менш дистанцію, яка дасть можливість, наприклад, здійснювати ураження на околиці Запоріжжя. Звичайно, нічого такого стратегічного в цих моментах немає, але дестабілізація обстановки, звичайно, що буде присутня. Ще більша мета цих просувань може дати ворогу можливість контролювати і мати вогневий вплив на трасу з Запоріжжя до Оріхова. Оріхове – це їхня давна ціль, яку вони намагаються взяти, і в цілому вся Оріхівська агломерація, там і є достатньо вже потужні укріплення, тому в лоб вони не можуть взяти цей населений пункт. І, звичайна тактика росіян – обходити, брати логістику і в цілому шляхи пересування під свій контроль вогневий для того, щоб приносити нам шкоду і дестабілізувати обстановку. Але сили оборони також намагаються якось втримувати цей район, реагувати. Зокрема, варто відмітити тут роботу наших дрончиків, також перебуваємо постійно з ними на зв'язку, і у них дуже багато роботи в цьому напрямку. Тому, якщо говорити в контексті перекидань військ, якщо вони стануться в майбутньому, а, скоріш за все, вони опиняться саме в цьому районі для того, щоб розвивати свій успіх. Росіяни завжди так робили. Однак варто зазначити, що в нашій якійсь проведеній аналітиці поки що таких перекидань не фіксується. Можливо, зараз або йде підготовка, або йде процес цього перекидання, тому будемо бачити, які підрозділи в якому місці вилізуть. Окремо з цим часто говорять про те, що може початися активізація в районі Гуляйполя, але поки що паралельно з активністю, яку має там ворог, воно не фіксується, тому що для того, щоб розвивати успіх, необхідно спочатку провести певні початкові дії, прощупати місцевість, знайти слабкі місця. І, звичайно, перша ознака того, що у ворога йде якась підготовка, це активні ураження по тилах, по логістиці, чого там поки що не спостерігається. Тому будемо бачити, як будуть розвиватися події. Тримаємо так само руку на пульсу, на пульсі, і якщо ми побачимо якісь зміни або перекидання військ на Запоріжжя, звичайно, також ми будемо про це писати і говорити. Відстежуйте оновлення на нашій мапі, слідкуйте за розвитком подій. А я вам дякую за перегляд, дякую за те, що ви приділили увагу нашому відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться своїми думками в коментарях і не забувайте обов'язково поширювати це відео. Дякую.